Добрий день, малята! Рада вас вітати. Відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Хто це? Вірно, це весна. Навесні нас чекає багато справ. Подивіться, дітки, на малюнок і скажіть, чим займаються дітки? Так, вони дбають про пташок, вони будують шпаківню. До нас з теплих країв повертаються птахи. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Ось такі гарні будиночки нові, шпаківні, підготували для них люди. І я, дітки, пропоную вам збудувати будиночок, шпаківню. Будувати ми його будемо з конструктора Лего. Для цього нам знадобиться три великих цеглинки, одна менша і п'ять найменших цеглинок. Починаємо з жовтих довгих цеглинок. Це низ. Додаємо найменші чотирикутні цеглинки зеленого кольору. Це будуть стіни. Зверху додаємо велику синю цеглинку. Це початок даху. Потім викладаємо меншу зелену і зверху найменшу. І ось такий будиночок у нас вийшов. А ось і шпак прилетів до будиночка. Він дуже вдячний, дітки, вам за подарунок. Ви молодці. Чекаю на ваші фото.